Перший робочий тиждень вересня завершується на Рівненщині типовою осінньою погодою. В обласному центрі дощить від самого ранку. На дорогах утворилися затори. Водіям та пішоходам доводиться долати водні перешкоди. Сильні опади прогнозують на Рівненщині і у найближчі дні. В обласному гідрометцентрі розповіли, що зумовило різку зміну погоди.
Винуватцем стали активні атмосферні фронти, а також циклонічність, яка буде переважати у нас на Рівненщині в найближчі 2-3 доби. І ось протягом цих 2-3 діб ми чекаємо значні дощі. Кількість їх буде наближена до навіть місячної норми, це приблизно від 40 до 60 мм ми прогнозуємо.
Разом з опадами в області утримається і прохолода. Вночі від 5 до 10 градусів тепла, вдень не вище 15. Волога рівномірно пошириться по всьому регіону. За сьогоднішній ранок найбільше опадів зафіксували на метеостанціях у Дубно та Рівному. Натомість на півночі області найсильніші дощі ще попереду.
Ця погода утримається у нас десь приблизно до вівторка. Вже в день вівторок без опадів прогнозуємо. Прохолодна, помірно прохолодна погода.
Теплі деньки на Рівненщину все ж ненадовго повернуться. Невелике потепління в області прогнозують у середині наступного тижня, а в останній декаді вересня варто очікувати збільшення кількості сонячних днів.
Зараз тільки початок осені, ми чекаємо все-таки бабине літо. І в першій половині вересня поки що переважає циклонічність, це десь до 20-х чисел, те, що ми зараз бачимо. Вже після 21-го там вже гарний антициклон установиться на території України, але ненадовго. Знову ж таки, на кінець вересня буде переважати та сама циклонічність.
У Рівненському гідрометцентрі зазначили, що перша декада вересня хоч і була дещо холоднішою, ніж зазвичай, все ж середня температура місяця ймовірно вирівняється та буде близькою до норми. Нагадаємо, кілька діб тому в області вже зафіксували перші осінні заморозки на поверхні ґрунту. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.